Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар Зелена Пияца. Це базар, який ми зараз з вами відвідаємо. Перед ним знаходяться магазини, де можна придбати м'ясо. Ну, тут є ще консерви рибні, я знаю. Ось такі гарні фрукти і овочі знаходяться у нас на базарі. Дуже шкода, що тут не написано цін. Оливки тут, слухайте, практично у всіх продаються. Фасульки, тільки ніде продавців немає. Угу. Здраво. Коліко коштує? 6 євро. Угу. А горіхи?
12 евра.
12 євро. А яйця?
4 штуки 10 евра.
Яя?
10 штуки, 10 штуки 4 евра.
4 штуки 10. Угу, 10 штук 4 євро. А
Koliko je vam trebalo?
я думаю, це трошечки дорого, ні?
To домашня.
То домашнє, того так, я зрозуміла. А кіло? 15 євро. До речі, тут ціна не 20, Подгориці 20. Коліко кошта?
Koje?
Оце.
9 evra.
9 євро.
Yes.
Угу. Це
Sirup.
сироп з гранати.
Da.
Коліко коштує?
7.
7 євро. А з яблука? Це уксус.
6, 6.
Угу. 6 євро з яблука.
Yes, 6 evra.
А це що таке? Оливкова олія?
Масло.
Масло, ага.
Да.
Коліко коштує?
6 pola litra, litar 12.
6 євро пів літра масла, а 12 євро за літр, тому що це домашнє.
Домашнє.
Кожен з них з цих сиропів 7 євро коштує. Хвала.
Šta?
5 євро така коробочка. Ну, вона, до речі, важка. І ця 5 євро. Ці 5 євро. Чорнослив 3 євро. Насіння 4 євро. Фісташки 5 євро. Мигдаль 5 євро. Грецький горіх така коробочка 2,5, а велика 5. І ще, бачите, великі коробочки також. Хвала. Картопля гарна, тому що я молоду взяла в магазині, вона, ну, зелена. Ну, нормально, в принципі, непогано, їсти можна, але все-таки хочеться, щоб вона достигша була. Да, тут спокійно, так? Ніхто не кричить на вухо. Слухайте, перець тут дуже великий. Мандаринки, чері. Зараз запитаю. Полуниця. Ну, дуже все гарно. Ви знаєте, що тут на базарі продається домашня продукція, вона не привозна, тому воно все смачніше, корисніше. І ціни, в принципі, часто бувають, що дорожчі, ніж в магазині. Угу. Парадайз скільки коштує?
5 євро. А цей? 2,50 великий. А мандарина? 2,50. Ну, мандарини, до речі, дивлюсь, хороші. За кілограм 4 євро. Скільки коштує кружка?
3,50.
3,50. А лімон?
2 eura.
2 євро. Яблуко?
2 eura.
2 євро також. Це істо?
Isto.
Так само коштують грушки. Мандарина?
2,50.
2,50. Ківі?
3.
3 євро. Мандарин, це домашнє? Привозне. Я питаю, чи це домашнє, вона каже, ні, привозне. А портокал? Помаранча 2,5.
8 eura kilo.
1 кілограм 8 євро. До речі, хороші. Вони трішечки м'якенькі, отакі треба брати. Ніколи не беріть тверді. Вам будуть розповідати, що положіть біля бананів, вони стануть м'які, вони все одно будуть не такі, вони будуть недостижні і несмачні. Парадайз скільки коштує? 3,50.
Rozija, 2,50 krasno.
Угу. Червоні 2,50 і 3,50 рожеві. А бібер 5 євро. Слухайте, ну тут, якщо фарширувати, то можна, знаєте, цілу сім'ю одним нагодувати. Я ж жартую, звичайно. Але все рівно. Так, це в нас, по-моєму, нане. Да? Нане. Нане скільки коштує? 50 центів. Так, здається, мало, так? Якщо починаєш переводити, то так ніби і немало. Так, а шалгалета? Шаргалета. 2 євро. Скільки?
Aj ti sam. Ćeš ti sama da biraš. 50 centi.
50 центів одна така. А ну зараз дешевше, бо літо вже наступає. А красавця
2 eura domaći.
2 євро домашні огірки. Я, слухайте, можу трішечки неправильно називати, але вроді би так. Угу, я поняла. А
Ćao, izvolite.
оце 3,50.
3,50.
Забула, як називається навіть на своїй мові. За полуницю 4 євро за кілограм, вона домашня, а все-таки виноград привізний за 1 кілограм 8 євро. Чорні маслини 7 євро, а зелені 6 євро. А оця маленька коробочка чорниць за 4 євро.
4 eura.
Ага. Дивіться, яка хороша жіночка, вона всі ціни назвала. Дякую. А банана?
2 eura.
2 євро за кілограм. Хвала.
Da bude mir.
Да. Ну, вона, розумієте, дехто просто не хоче називати ціни. От якщо вони бачать, що я камерою веду, все вони не називають, вони типу папа. А капуста? Коліку коштує?
Kilogram.
1,20 за кілограм.
Да.
Угу, ясно. А
Tikvica 2 evra kilo.
тиквіця, це тиквіця.
Da, zucchini 2 eura kilogram.
2 євро за 1 кілограм.
Da.
А це бібер.
A, kako?
Бібер? Ні?
Paprika 3 eura kilo.
Паприка, це паприка. 3 євро за кілограм.
Da. Imate krastavac domaći, 2 eura kilo.
Краставець. Домашні огірки 2 євро за кілограм.
Jeste.
Угу.
Imate svekla, moji produkti.
Свекла теж домашня.
Da, da, mjesni produkti.
Ага.
Imate i markovku. Одна cena 2,50.
2,50 буряк і 2,50 морква.
Da. Jeste.
Ага.
Blitva. Jeste.
Плітва.
Blitva jeste.
Угу.
Ona 2 evra kilogramčik.
2 євро за кілограм.
Salata jedna i druga po 2,50.
І по 2,50 салати і один, і другий.
Da. Imate luk malada i spring onions.
Угу.
Ono 50 centov za štučku.
За один пучок. Один пучок 50 центів отакі.
Za štučku.
Да. І коліко коштує?
To je ta peppermint. 1 evra štučka.
1 євро за штучку.
Da. Imate petruška 50 centov, kinza 1 evra, bazilik 1 evra.
Угу. Петрушка. Вам чути, да? Я не встигаю навіть. А укроп?
Укропчик finish, ali eto bude 1 evra.
Фініш укропчик.
Штучка bude большая, yes.
Укропчик фініш. Угу.
Большая штучка.
Укроп 50, а петрушка 50, а укроп 1.
Ne, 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 укропчик 1. 50.
Ну, завжди дорожче, да?
Yes. Da.
Ясно.
Sad još uvijek rano, kad bude sezon, sve cijene budu i manje i manje.
Хвала. Він каже, що коли буде сезон вже, то буде з кожним днем все дешевше і дешевше. А парадайз скільки коштує?
Paradajz rozovi, 3 evra kilogramčik.
3 євро за рожевий помідор. Угу.
Jeste, imate i krasni 2,50.
Червоний 2,50. Павло розповідає, що він сам полює в морі, тобто він зробив гарпун, і він навіть осьміногів ловить і потім продає у ресторан. Каже, я і фермер, я вирощую це все, і плюс я ще й бухгалтер. Тобто на всі руки майстер. Хвала. І вони працюють тут кожен день. Кожен день і в неділю також. Єдине, що перше, друге вони не будуть працювати. Базар буде відчинено на Пасху, наприклад, католики, мусульмани, вони будуть продавати. Хвала. Добрий день. Добрий день. А, це ви заєдно. Да, заєдно. Це мама Павлова, я зрозуміла. Тут у нас є також маленькі такі масла. Здраво. А скільки коштує?
5 eura.
5 євро це масло, да?
Da, maslo olive ima češnjak, ima ruzmarin, ima paprika.
Нічого собі, там і паприка, і розмарин, і чеснок. Оце заправочка хороша. О, це дуже зручно. Скільки коштує? Один?
3 eura, 3, ovo je evro i 50.
3 євро один такий. І карі, і коріандр.
Može dve po jedan i Hvala puno.
Так масла пахнуть взагалі. А це і водка, і вино у вас є.
Vodka, vino.
Ну все.
Da, ima ovako vina i likeri, to i ovako vodka.
Угу. З цих всіх фруктів вони роблять і лікери, і вино. Ну, наприклад, оце вино чи лікер?
To je sirup.
Це
Sirup, granat.
да, гранатовий сироп 8 євро. Але є вино, а вино коліко коштує?
8 eura litar vina.
Теж 8 євро, одинаково. Puno lijepo.
Da, to je isto maslinovo ulje.
Яке?
Maslo olive.
А, оливкове масло, дуже цікаві бутилочки.
Ja.
Коліко коштує один?
8 eura jedan.
Теж 8 євро. Є просто оливкове масло, а є екстра.
Ja.
Угу. Це перший віджим? Первий віджим? Первий, ні? Почему екстра?
Ekstra, pa bolji kvalitet, bolje masline.
Ну, більша якість. Ну, того я питаю, чи першого віджиму, ну, напевно, щось там по-другому треба якось запитати.
Da.
Бачите, бібер, це якщо перець, а якщо такі великі, то буде паприка. А лавровий лист 1 євро така коробочка, а кунжутне
1 euro. To je isto 1 euro.
теж 1 євро. Це розмарин, да?
A ruzmarin 2 eura.
2 євро така коробочка.
Da, origano 2, biber 2, ovo 2, ovo 1,50 to.
Орігано 2. 2 євро. Угу. Це теж по 2 євро, а оцей
1,50.
євро з половиною. Всі спеції. Для того, щоб вам було зручніше перевозити, можете взяти в пластику 1 євро, і це саме масло є в скляних баночках таких. А лавандове коліку коштує?
A lavanda, pa zavisi, ta ti je 2 eura, a ovako imaš po 1.
2 євро. Ага, в скляних буде 2 євро, а там буде по євро. Тому що скло,
Da, imaš i ovako ako hoćeš, ovaj, kako imaš ovako 3 eura ruzmarin,
да, яке ще таке цікаве. Це є 3 євро розмаринове масло.
imaš ovako ruzmarin 5 eura, imaš ovako sirće 3 eura, imaš ovako lavanda 3 eura.
І таке по 5 євро розмаринове. Сирче, це ж уксус. Лаванда 3 євро. Такі бутилочки набрала. А оце
To je 6 eura.
6 євро. Ага.
Da.
А це Ейфелева вежа.
Ta može za 4.
Лаванда 4 євро може бути. А це у вас цей артисти. Околіко, і 104 євро.
Ta 4 eura.
Можете чоловіка взяти за 4 євро з розмарином.
Imaš ovako orah. Orah to.
Орах, що таке орах?
To ti je ovo.
Горіхове чи що? Да, горіхове. Та ви що? Да, горіхове масло теж 4 євро.
Da. Da, samo što kad je zelen, kad je zelen.
А зелені ви робите з цих перепоночок, шкурок, напевно.
Da, da. Da. Zeleni.
Угу.
Potopi se u maslo olive i onda to, ali ja zelen, on će da se pokvari, <laughs> razumeš?
Угу. Замочують в оливкове масло. <laughs>
Ovo mi je ovako eksperiment.
Експериментатори. Ой, я не можу. Ці все, що тільки можна.
Imaš i ovako sok granat.
Так. Це гранатовий сік? Так.
Sok, da.
Угу. Може.
Imaš ovako kataniorovo ulje. Razume katanior. Katanior, to ti je ovo ovdje.
Якийсь катаніор. Каже, Юля, вивчи мову. Я з задоволенням.
Tartarion.
А ну зараз вона показує, з яких квіти.
Vi nešto kažete na Ž.
Ножи. Може, це звіробій? Ні. Будь ласка, акція по 2,50 мило. Як я люблю такі мила, це просто.
To ti domaći sapuni od maslinovog ulja.
Це, так, домашні, це з оливки.
Olivkova maslo. Da, sve.
Угу. Як господарське мило пахне.
2,50. А це трішки по-іншому. А це троянди, і метелики, будь ласка, і равлики по євро 50, і ромашечка. Угу. Десь сильніший запах, десь слабший, але...
Ovo ti je med. Ovo je med, vidiš, med.
Угу.
Med.
Да, мед. Пчілку мені показала.
Imaš i ovako male, vidiš male med.
Моє ти сонечко. Мед істо. Угу.
Da.
Так, мед вони теж роблять. Це пеліна.
Sve to med. Pelin, ovo je pelin.
Та я бачу, шумські. Слухайте, це липове.
Šumski.
Я вже здогадалася.
Da.
Боров мед сосновий. Це прям зелений. Скільки коштує?
12 eura.
12 євро всі, да?
Da.
Угу, 12 євро.
6 plus 6.
Що 6 по 6?
12 eura, 6 plus 6. Ili, da, 10 plus 2.
6 плюс 6, да. Да.
Jel vi razumete 20?
<laughs> Ні, 12, 12, да.
12, ne 20.
Вона каже, 6 плюс 6, тобто 12, щоб я не подумала, що це 20. Це теж мед, да?
To je med.
Мед, таких маленьких теж є. Ну, собі приїхали на відпочинок.
I ovo ti isto med, sve to med.
Угу, це все мед. А оці скільки коштує?
Ovaj ti 6 eura, 5 eura, 7 eura, 9 eura, 12 eura.
6 євро. Угу. 5, 7, 9 євро. Ті 12.
Imaš i ovde neko sniženje.
Угу.
Nešto. Imaš i ovako 5 eura sa zelenim orahom.
Це з зеленим горіхом 5 євро.
Da, kao ono ulje što sam ti pokazala, orah.
Я поняла, що це ви експериментатори.
Sa zelenim.
Це сушені банани. Це вона сама, напевно, сушить 2 євро. До речі, дуже смачно сушені банани. 2,20. 3, отаке маленьке євро. 3. То таку собі взяв руку і пішов. Ясно. Пунохвала. Отакий базарчик у нас тут. Гарний букет з квітів, які в мене росли вдома. Вони, до речі, не пахнуть. 1 євро одна штучка. Угу. Це теж продається. Ну, ви бачите, на одній пелюстці тут 4 квіточки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.